Як встановлювати безкамерні покришки вдома? Для цього тобі потрібні ніпеля, спеціальна стрічка та герметик. Обод потрібно протерти та обезжирити. Потім, натягуючи стрічку, обклеїти обод на півтори довжини. Тепер нам треба нагріти шило і зробити отвір для ніпеля. Ніпель потрібно вставити в отвір і дуже сильно затягнути. Після цього на обод потрібно надіти покришку. Тепер потрібно один раз накачати колесо, щоб покришка зафіксувалась на ободі. Викручуємо ніпель, набираємо потрібну кількість герметика та заливаємо його через ніпель. Закручуємо і знову накачуємо. В кінці потрібно весь герметик розподілити по покришці, щоб заклеїлись всі мікропори і утворилась герметичність. Тож я хочу запитати, чи ти зрозумів?